Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні така нарізочка відео з гаражного мого розпродажу. На початку ось приготувала. Тут у нас всі предмети по сто п'ятдесят гривень. Швиденько покажу. Київський чайничок, ціленький, тільки затерта позолота. Ось така цікава кришечка. Ціленький, тільки затерта позолота. Такий баранівський чайничок. Тут затерта позолота на кришечці і на носику. Чайничок з ручним розписом, перший сорт. Далі цукорничка, городниця. Трошки ось тут на кришечці затерте. Сумська цукорниця в гарному стані, ну, майже новенька. Ось ця цукорниця полонна. Ну, зовсім так трошки була у користуванні, в гарному стані. Полтавський чайничок також в гарному стані, сто п'ятдесят. Дружківка з ручним розписом з обох сторін. Трошки тут на кришечці затерте золото. А чайничок навіть дешевше, сто двадцять гривень, бо у нього нерідна кришечка. І ось такий молочник ще. Трошки на ручці затерте золото. Все по сто п'ятдесят гривень тут. Ось такі форми для горішків, для грибочків і для цукерок в мене є. Для цукерок з буратіно з артемоном двісті п'ятдесят гривень. Ось така грибочки, тут пошкоджені ручки, вдягнуті якісь резинові трубочки, як для вина ставлять. Тут така форма триста гривень через свої ручки. І для горішків в гарному стані триста п'ятдесят гривень.
Такі ручки до для виготовлення сумок, для плетення, я так розумію. Ось такі парами продаються. Пара по тридцять гривень, це пластмаса. Є тут цінник двадцять копійок, не знаю, чи за штуку, чи за пару була ціна. Такі по тринадцять сантиметрів, ці шістнадцять сантиметрів діаметр. Так, це, я так розумію, дерев'яні пяльця якісь старовинні, мабуть, тут немає ніякого кріплення, просто один в одне вставляються. А може, це яке від, від сіта, я чесно, чесно не знаю, не розумію. Так, ось такі пластикові пяльця. Це вісімнадцять сантиметрів, тридцять гривень, це чотирнадцять сантиметрів, тридцять гривень. Коштували, коштували, аж вісімдесят копійок коштували. Дивіться, який розпродаж сьогодні у нас тут гаражний вийшов розпродаж. Так, ці або більш сучасні, або, може, якісь імпортні, тут якісь позначення. Так, показую далі. Тут у нас такими лотами продається. Ось такі ігли, це для, зараз я вам прочитаю, забула. Ігла для набідного вишивання. Ось такий набір п'ятдесят гривень. Спиці. Тут є пара таких і три пари, ну, з ниткою. п'ятдесят гривень за всі. І ось такий наборчик. Е, алюмінієві пальці. двадцять три копійки, ні, тридцять три копійки коштували. Так, і трошки муліни сюди. Ну, хто хтось вишивав, прям з голкою залишилось, можна продовжити. Таке також п'ятдесят гривень. Продовжуємо далі. Ось такі є журнали «Крестьянка», «Работниця» і один журнал «Краса і мода». вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік.
Журнал з викройками п'ятдесят гривень. А ці в нас по тридцять гривень. Це дев'яності вже роки. вісімдесят дев'ятий, дев'яносто другий приблизно. Вони по тридцять гривень. Є всередині ось ці, я читала в дитинстві ось це тільки сторінки. Так, а кріст'янку ми не виписували, то я не пам'ятаю, не знаю, що тут, що тут всередині. Ага, тут щось також, також таке є. І вкладені навіть якісь тут в деяких вирізки з газет. Ось, щось таке є. Так, загальна кількість шість, сім, сім крестьянки, чотири работниці і одна краса і мода. І ось такий ще лот на міліметровому папері, чи як це називається. Тут на кальки якісь викройки, журнал зі схемами для в'язання, вишивання. Ні, мабуть, тільки для, для вишивки. Так, тут зошит, зошит з в'язання гачком, я так розумію. Так, ще тут щось трошки, ось в рулоні якісь ще викрійки, або, може, схеми. От, ну, вибачте, немає часу з усім цим розбиратися. Оце все разом сто гривень. Хочу поближче показати такий столовий сервіз. Це в нас кам'яний брід. Більшістю предметів не користувались, але ну, є все ж таки недоліки. Зараз все покажу. Він просто бомбезний. Мені він дуже подобається і є він в продажу на телеграм-каналі, але досі чогось його не купили. Мені він дуже подобається. Бачите, яке все гарненьке, новеньке. Клеймо. От є шість тарілочок. Тут трошки надщерблення, ну ось такі, ну, заводські. Такі всякі недоліки, не, недоливи. Але, ну, бачите, кракелюру немає і не були у користуванні.
шість глибоких тарілочок двадцять чотири сантиметри. Ось ця мисочка з тріщиною. І з тріщиною у нас ще кришка супниці. Вона міцно тримається, все, можна користуватися, хто без забобонів, але тріщина є. Тобто це все від зберігання, можливо, люди переїжджали. Так, супниця. І ось такі всякі маленькі спецовнички. Ось така малесенька така мисочка. Така мила-мила, я ну, не знаю, ну, для чого така мисочка малесенька. Сільничка, як завжди, без пробки. І ось такі три ємності для, для чогось, для соусів, для гірчиці, для чогось ще. Так, маленька, середня і велика. Ну, сама велика десь дванадцять сантиметрів діаметр. Вони всі, всі новісенькі. Ну, я взагалі так зрозуміла, скільки я працюю, що оці всі спецовники, вони залишаються в столових сервізах не використовуваними, бо якось радянські люди не розуміли, навіщо оті всі прибамбаси. То бувають затерті тарілки, а от спецовники і супниці також бувають всі новісенькі, навіть коли затерті тарілки. Ось такий набор, набір з тисяча сімсот гривень. Маю ось такі величезні металеві підноси, таці з ручним розписом, але в поганому стані. По п'ятдесят гривень по ціні пакування тільки, бо, розумієте, тут діаметр сорок шість сорок вісім сантиметрів, і все це треба якось спакувати. На цьому ось таке цікаве клеймо стареньке. Так, тут такі гарні квіти. Можливо, хтось займається якимсь художнім розписом, то можна це якось чи підмалювати зверху, чи повністю затерти, затерти і зробити новий малюнок. То ось, будь ласка, по, по п'ятдесят гривень. Просто щоб я це загорнула і купила таку величезну коробку.
Картини на дереві. Це в нас В'єтнам. Ну, не раніше сімдесятих років точно. шістдесяті, можливо, п'ятдесяті роки. Ось така, бачите, тонесенька промальовка деталей. Золото як зроблено на чорному дереві, підлаковий живопис. Ось ця в нас картина тридцять п'ять на п'ятдесят, коштує вісімсот гривень. Ось позаду є кріплення. Так виглядає клеймо. І друга картина трошки більша, сорок на шістдесят. Тут є трохи подряпини. Ось так виглядає повністю. Також вісімсот гривень. Так, на ній також є кріплення і ось клеймо. Покажу на відео, щоб краще було видно стан. Ось такий підносик. Стан гарний, тут ніяких не подряпин. Ось тут є одне місце таке, ось як від удару. двісті п'ятдесят гривень. Ось така, вона ціленька, тільки є подряпини. Ось такі. Ось такі ще десь в якомусь місці. сто двадцять гривень. Ось така гарна, маленька. Тут сколів немає, є зачіпки ось по цьому внутрішньому краю, як від форми. Ось таке цікаве клеймо. Так, три ось такі стопочки. Ну, вони, мабуть, ну, мабуть, на сто. Ну, десь так. По сорок. Їх три штучки. І попільничка. Тут є маленькі сколи ось по цих верхівках. Ось такі. сто гривень.
Це все, що маю. Саме з купоросного, інше або просто блакитне, або синє, або зелене. Ну і ці, ну я б не сказала, що вони прям такі самі, вони світліші. Якийсь такий світла морська хвиля, десь так. Ось такий сьогодні формат відео. Напишіть, як вам відгукнулась така нарізка. Кому що сподобалось, будь ласка, пишіть мені на вказані номери телефонів і запрошую приєднатися до телеграм-каналу. Посилання на нього закріплено в першому коментарі. Всім дякую за увагу, до побачення!